Ось і Лівов, по-нашому Львів. Проїхав Лівов, ось доїхав до Львовської гути і вирішив піднятися на цвинтар. У селі настало живе всього чоловік сорок чи п'ятдесят, а то приїжджають на вихідні. І ось їхній цвинтар. Зараз я піду туди далі, на старий цвинтар. Може, там що кирилицею залишилось. Бо село все українське. І все після війни в сорок сьомому було вивезене на Україну. А зараз ті, що залишилися, то вони вже русини. А пише інтернет, що то вже всі словаки сто відсотків. Ну таке. Ось як вони надгробки виставляють. Підмурок бетоновий, а сам пам'ятник, надгробок сам ставлять на такі кілочки. То для того, щоб його вирівняти. Потім ті кілочки поприбирають. Владимир Васильєв. Владимир Васильєв. Ну, Анна Васильєва. Анна Васильєва. Ну. А ось Василь Кийовський. Оце хрест католицький, а то у Владимира, то то православний. Олександр і Анна Шуляки, Шулякова по місцевому. Старий цвинтар, Ян Кийовський, сорок другий рік. Піду на гору, подивлюся, може ще кирилицею залишилось. Могилки тільки. А на горі вони щось повернуті не вниз до кладовища. А ось сюди до ярку, до струмочку. Ледве-ледве тут такий струмочок біжить. І ось сюди всі могилки щось повернуті. Мабуть, тут нема нічого. Кирилицею, бо в сорок сьомому році людей всіх вивезли на під Московську Україну. Бачите, які чавунні. Мав довгу розмову з паном Йосипом. Він там біля кладовища сіно гріб, накосив сіна і гріб. Сіно обгорожене електричним, ну, дротом і цим електричний пастух, каже, бо олені все розтріпають, все розтаскають, не дадуть сіно зберегти. Так, він поцікавився, звідки я, кажу, з Києва, і так ми з ним розмовляли і дійшли до того, що ні ми не знаємо своєї історії, ні словаки не знають своєї історії. І дійшли до того, що Русь, Україна, словаки, Русь і хорвати – це один народ. І треба об'єднуватися. Не знаю, як то воно. Ну таке оце.
Ось пам'ятне місце. Шість лип називається. Вон вони шість липи, ці липи, шість лип височенні. Посадив їх якийсь невідомий вояк на честь завершення Першої світової війни. Он табличка. І тут, мабуть, я буду обідати перед походом на гору Мінчол, перед переходом зі Львова до Києва. Ось вона, Львовська гута. Львовська гута. Лівов, тут, певно, леви були, може і тепер є, я не знаю. Зараз підемо в гори та побачимо. Львовська гута. Щось вони тут виготовляли, ці гутники. Ось такі новітні лемківські хатки. Так люди підтримують давні традиції лемківської української архітектури. Ось вона, новітня лемківська хата. Це під горою Мінчол, у, на краю Львівської гути. Тут люди не живуть, воно як дача вживається. Люб'язно нам дозволили зупинитися на ніч, то ми туди стали. Остання хата Львівської гути. Сонце вже заховалося за гору. Будемо тут ночувати. Ще якась машина стоїть на польських табличках. Люди сюди приїжджають, аби піднятися на гору Мінчол. Ми те зробимо завтра. Вежа Познання. Ось такі звірі тут бігають. Єлень, срна, лик, рись, лишка, медведь, заяць, веверіка, вивірка по-нашому. Дів'як. Ага, кабан дів'як. Вивірка. Отак вивірка, бо вертиться, а не білочка чи белочка. Ось вказівники. Манчул, де ж той Манчул? Мінчул, а не Манчул. Мінчул. чотири і чотири кілометри, дві години пішки, тисяча сто п'ятдесят сім метрів.
Слава Ісусу Христу! Слава Ісусу Христу!
Слава навіки. Ма по нас.
Ви святий Методій?
Що?
Ви святий Методій?
Які методи?
Святий.
Святі?
Да, ви святий Методій?
Я?
Так.
Я фут.
Хто?
Я фут.
А хто такий фут?
Ну я.
А.
А що, хочеш, хочеш?
Ні, а де ваша хата?
А?
Де ваша хата?
Моя хата jedna tu, а друга ми згорела.
О, я не знаю, де там між горилом. А куди йдете?
А?
Куди йдете?
Та і ту, і ту.
А йдете куди?
Куди?
Да.
Тут не розумію.
Ну ви кудись йшли і лягли відпочити. Куди ви йдете?
Та ту.
Тут живете. Тут ви. А що це за кілки? Що ви будете кілкам?
То не моє, то не моє.
Це не ваше? Ой, ну добре. То ви не є святий Методій? Ну ви схожі на Методія. Ну, ну добре. Бо, бо сьогодні свято Кирила і Методія.
Я в'єм, що сильна метода.
Ну добре, дякую. У словаків цілковитий совєтікум, як у нас був. Ось сорок перший, сорок п'ятий у них війна почалася. Честь і слава обчанам подл-, падлим в світовій війні. Честь і слава обчанам, селянам, падлим у світовій війні. У них світова війна з сорок першого по сорок п'ятий. Ой, нещастя та й годі. Обічний уряд. Отак треба казати. Уряд. Обічний сільський уряд.
Слава Ісусу Христу!
Приимите и ядите, сие есть тело мое, еже за вы ломимое во оставление грехов.